Нема заперечень?
Доброго дня, шановні члени наших комісій постійних. Розпочинаємо наше засідання. Перше питання про затвердження детального плану території земельних ділянок, кадастровий номер 53 22 48 04 20 2 крапки 10 2 крапки 3 0 2 крапки 03 26, кадастровий номер 53 22 48 48 04 20 2 крапки 10 2 крапки 3 0 2 крапки 03 28 та кадастровий номер 53 22 48 04 20 2 крапки 10 2 крапки 3 0 2 крапки 03 22 за межами населених пунктів Кам'янопотоківської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області. Доповідає Сухопієнко Наталія Сергіївна, начальник відділу земельних відносин.
Розглянувши документацію та враховуючи позитивні висновки архітектурно-містобудівної ради при департаменті будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації, проект рішення передбачає затвердити дану документацію, детальний план території земельних ділянок. У кого є якісь питання, можу доповнити.
Є питання? Доповнення? Нема? Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Про оплату за виконання проєктно-вишукувальних робіт. Детальний план території земельних ділянок, кадастровий номер, вище названі кадастрові номера 3, за межами населених пунктів Кам'янопотоківської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області. Доповідає Бутенко Жанна Петрівна, секретар сільської ради.
Шановні депутати, був заключений договір з ФОП «Бородіч» на виконання даних робіт. Роботи виконані, пройшли містобудівну висновки, отримали містобудівної ради положительні висновки, пройшли СЕО. Є пропозиція здійснити оплату, сільському голові підписати акт виконаних робіт і здійснити оплату, але оплата вже буде у 2025 році, бо вже казначейство не оплачує в цьому році.
Є запитання?
У мене питання є.
Да, будь ласка.
А чого оплачується з бюджету сільської ради?
А то, що ми приймали рішення і запланували з бюджету сільської ради. Ми самі виготовляємо цю документацію, самі її затверджуємо.
А ці ділянки ж в оренді?
Да, в оренді сельзаводу.
Ну, а що сельзавод не може заплатити, чи що ці кошти?
Ну, ми тоді так прийняли, що ми самі розробляємо і самі за неї платимо цю документацію. І заключали договір.
Ну, по-моєму, всі ж орендатори платять за технічку самі ж. Ну, ми ж оплачуємо всі ж документацію. А що сельзавод не може платити?
Це детальний план.
Це детальний план, це не
Це містобудівна
Це да.
технічка. Це містобудівна
документація, яка
Добрий день.
документація.
Це
Ми
вона повинна бути у
друге.
технічку теж оплачували самі.
нас.
Ми все самі поплатили.
Це детальний план, те, що ми повинні по закону.
Хорошо, все, питань нема.
Ще є зауваження, пропозиції?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання. Про розгляд листа ГУНП Полтавської області номер 45 30 62 024 від 02.12.2024 року доповідає Суховенко Наталія Сергіївна.
На адресу сільської ради прийшов лист Головного управління Національної поліції в Полтавській області від слідчого управління з запитом про інформацію про земельну ділянку площею 19,9 гектар. Є пропозиція проектом рішення повідомити Головне управління Національної поліції в Полтавській області про те, що сільська рада, Кам'янопотоківська сільська рада Кременчуцького району Полтавської області восьмого скликання як потерпіла сторона не володіє інформацією щодо суті провадження, та звернутись також до Головного управління Національної поліції в Полтавської області з проханням надати інформацію про провадження та пояснити, про яку саме земельну ділянку йде мова, конкретизувати і указати кадастровий номер.
Провадження 2015 року.
Так, а ви не в курсі, що це за ділянка?
Ні, кадастрового номера нема земельної ділянки. Про яку
В запиті немає.
Скільки, скільки?
1996.
В запиті немає кадастрового номеру. Провадження 2015 року.
Мало що вони мають на увазі.
Ну,
Інформації у нас щодо...
І статті нема по якої.
Є стаття.
Да? А що там?
Хорошо.
Дайте, нехай почитає.
356. Да.
Нас хочуть бачити на допиті як представника потерпілої сторони, але у нас немає взагалі ніякої інформації для того, щоб виконувати цю функцію.
Ще є питання? Немає. Виносимо дане питання на розгляд сесії. Хто за?
Ми просимо їх надати нам.
Проти? Утримався? Одноголосно. По-різному є в кого?
Та одне питання.